Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка з польського сайту RESERVED. До речі, вони змінили упаковочку. Раніше вона була білого кольору і писалася там по-іншому RESERVED. Як ви бачите, ось тут воно по-іншому пишеться. Але це незначні зміни, просто щось вони поміняли. Хто дивився мої попередні відео, то там була історія про те, що мені прислали порваний пуховик. То я переписувалася більше тижня з компанією Міст Експрес. І в п'ятницю вони мені написали, що, на жаль, вони повернути мені гроші не можуть, так як це не їх провина. І я почала писати на Фейсбук. На Фейсбуці мені відповіли дуже швидко, і в понеділок таки вирішили мені повернути гроші. Але моя переписка була дуже довга, але я дуже рада, що вирішили в мою сторону. Так, а ми дивимося, що в нас тут є в цій посилці. Так, як бачите, то в нас товари вже ці були, ці джинси були в попередній розпаковці. І ось такі капці також були в попередній розпаковці. Їх у нас дівчата замовляють, подивилися відео, їм сподобалося, і вони їх замовили. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити всі новиночки, які ми замовляємо. Ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже це приємно. А ми дивимося на капці. Це в нас 38 розмір. Такі вже в нас четверті. У кого я дівчатам замовляла, то розмір іде повноцінний. Якщо ви носите 38, то замовляйте 38. Це в нас натуральна замша. Я ці купила за 800 гривень. Була дуже гарна знижка, але зараз дуже важко знайти свій розмір. Якщо у вас 40 або 41, можливо, ви ще знайдете. А, на жаль, 38, 39, 37 буде трошки важче знайти. Так, ось у нас є така стелечка. Вона не витягається, але вона м'ягесенька. І дівчата мені давали коментар, те, що вони дуже зручні. І навіть можна їх носити до мінус 5. Вони такі ось трошки утеплені. Ось такі от. І вони подобаються. Моделька дійсно дуже гарна. Ось, давайте я вам ще їх покажу, як вони дивляться. Ось. Ось вони такі. Вони дійсно дуже бомбічні.
Ось такі. А ми дивимося далі, що в нас тут є. Так, в нас тут є піджачок. Це я брала на дуже великі знижки. Він коштує 600 гривень. Ось такий тут карманчик, що мені дуже сподобалось, і він такий дуже міський, функціональний. Це в нас 34 розмір. Це найменший розмір, але це іде оверсайз. Якщо ви носите 36-38, ви можете собі його замовляти. Ось такий цікавий дуже піджачок. Він без гудзиків. Він просто одягається ось так, як кардіганчик. Зараз вам ще покажу його. Ось так. Тобто гудзиків тут немає. Тут є такий гарний розріз, гарна клітинка. По якості він приємний. Зараз подивимося, з чого він зроблений. Навіть і не знаю, з чого. Так, це в нас 82 поліестер, 16 віскоза і 2 еластан. Дуже гарний, і я його рекомендую. Так, а ми дивимося далі, що в нас тут є. Так, це в нас дуже гарна моделька джинсів Моми. Це в нас 34 розмір. На жаль, вже на знижках інших розмірів немає, тільки 34 і 38. Моделька дуже гарна, але вона трошки маломірить. Зараз вам ззаду покажу. Це в нас, нагадую, що це у нас моделька MOM. Якості вона дуже гарна. Зараз я хочу для вас поміряти, щоб ви бачили по своїм параметрам. Якщо хтось хоче замовити. Так, полуобхват талії в нас 31. І вони трошки тягнуться. Тобто, якщо у вас трошки більше, по бедрах, так, ось тут в нас 40. Тут в нас 26. Так, довжина, зараз подивимось з вами яка. Так.
Так, довжина 69. Нагадую вам, що ця моделька, вона трошки тягнеться, але зовсім-зовсім трошки. І вона мало мірить. Але вона дуже гарна, тому що дівчата вже її замовляли. І ще раз замовила інша дівчинка, вона побачила на своїй подружці і попросила замовити. Ми ці джинси замовили за 400 гривень. Попередньо ми замовляли за 800. Тобто зараз дуже колосальні знижки. І якщо ви будете заходити з самого раночку, десь 8-9 година, то ви, можливо, зможете і зловити інший розмір, 36. Але нагадую, що треба заходити з самого ранку. Це такий лайфхак від мене, тому що я дуже багато замовляю і це вже трохи відслідкувала. А наразі дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео. Ставте лайки, коментуйте, хто ще не підписався, то підписуйтеся. Па-па, до нових зустрічей!